Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Дуже дякую. Тут я така щаслива йду до Biedronki, бо хотіла масло за 3,69. Ага. Ні масла, хіба ціна лишилася. І тут я така все гарно роздивляюся, що я зараз по промоції накуплю. Думаю, може, схаб за 10,99. Угу. І тут не було. Дала карточку. А то тільки в аплікації, тому дуже дивіться. Оцей йогурт за 3,66, то так собі, він не є добрий. Краще вже за той за злотий 40. Ось сам по собі він не смачний. Тут, бачите, похожі вафельки, але ціна наполовину дешевша. Тут наш базарчик такий маленький, і там є магазинчик Млековіта. Тут хороші ціни, бувають переоцінки.
Так як в мене тут що є. Починаємо з цього, бо бачу тут. Взяла банани по 2,50 за кілограм. Вони такі трошки, бачите. Але як за 2,50 мені підійде. То наш кошечок, такий класний наш кошик з секонду за 10 злотих. І ті банани нам на 3,59. Вони не є ще м'які. Піде. Помідорки в нас сьогодні вже були по 7 злотих кілограм, то малинові. Маленькі такі. І тут і в мене на 3,70. Так, трошки помідорків. Але знаєте що? Гарно-гарно пахнуть помідорами ще. Паприка там писала 5 злотих, але вийшло ще дешевше за 4 злотих. Маємо таких 3 штуки, вони такі, знаєте, ну такі як банани, скажімо так. Ось така папричка. Але, слухайте, хороша ціна. То я зараз обріжу, ми щось приготуємо. Хоч я тут не буду, бо тут для мене для яблук місце. І одну червону. Дві більших, одна червона. І тут за три паприки мені обійшлося 2,45. Це круто. Пам'ятаєте, колись я цибулю майже по злотувці за штуку купляла? У нас, напевно, таке ще чекає. Яблука у нас по 3 злотих. І в нас тут на 4,27. Ось так в нас. Бачите, одне яблуко це тут було. Маємо фрукти. Тепер будемо переходити до цього. 25,50. Там небагато продуктів. 18,50 купила такий копчений сир. Там коротка дата. До якої ж там дата в нас? Ну, до 1 листопада. То ще не така і коротка, якщо на то пішло, бути чесним. То я на порції заморожу, бо так стільки ми зараз не дамо ради. Але ціна досить приваблива. Попробуємо, чим смачненьке буде. І я дуже люблю сири. Бачите, смакота. Чесно кажу, добрий сир.
Все, я сирочок дожувала. Купила літрову таке вершки 36%. Ну, мені здається, що Греція, бачите, тако. Або на грецький ринок написано. Ну, як теоретично можна зрозуміти, що і на солодке, і на солене. І ціна 5 злотих, як безплатно. Дата важності до 24 листопада. А ні, до 12 листопада, бачите. То може ще зайду одне куплю, може ні, побачу. Дивіться, яка я багата. Маємо такі сирочки. Всі ви знаєте їх. І в Україні є, і, напевно, боже, в кожній країні воно є. Такий ми маємо тут. І дата до завтра. І то 10 грош коштує. Що ви ще за 10 грош купите? Але зараз провірю, чи не є спорченим. Бо таке може бути. І за ту цілу пачку я заплатила 2 злотих. То нічого. Сирочки дуже-дуже класні, смачні. І можна не економити, щоб тільки для дитини, тільки для дитини, бо то для всіх хватить. Я розумію, що завтрашня дата важності, але ще день-два після може бути. Ну, як то вершки, сирочки і сир за 25,50, то шикарно, мені здається. Просто топчик. Як моя Вікуся каже, бомба! До нашої Biedronki. Дешевого склепу, який почав, може, не дурити людей, не можна сказати, що дурити. Але треба дуже уважно читати ті акції і дивитися, що на них написано, бо не завжди, як маєш карточку, підходить під ці ціни, що вони ставлять. Такий йогурт, я так відео там знімала по злотий 40, так і в мене вийшло, слава Богу. Бо він хороший, він смачненький, так то в районі 3 злотих коштує. Бо там ще інший показала за 3,60, то він не смачний. Купила таких 4 штуки, бо там треба було брати 2 на акцію, 2 ніби як безкоштовно. Плюс-мінус там. А в мене ввечері Вікуся любить йогурт їсти. Ну, не кожен буде їсти, вона дитина балована. Знаєте, сучасні діти, ну принаймні моя, навіть, скажімо так, так як ми і зараз хтось може робити, ну я точно, як то знімаємо, то облизуємо ту штучку. Вони навіть на то не дивляться. Може і добре. По 5,80 мені вийшло 4 таких вафельки. Хто не пробував, попробуйте, дуже смачна вафелька. В Лідлі вона дорожче по злотий 90.
І за 5,18 я купила таких, бачите, тут 4 вафельки такого типу. Там теж на відео я показувала, що йде дорожча інакша фірма, вони смачні, вони справді смачні. А це ще я не попробувала. Здається, це в Україні зроблена та фірма Бонітки. Хто знає, можете мене виправити. Ну, за 5,18 ми маємо таких 8 маленьких вафельок. Хай мені буде. Злотий 89 взяла таку маргарину. То була акція, якщо берете дві штуки, тому взяла зразу дві. Воно мені полежить в холодильнику, нічого йому не буде. З тим мене трошки надурили. Ну як, треба добре читати, бо я думала, як маю карточку, то є як членик тої Biedronki. І акції під все. А ні, то є аплікація окремо, карта окремо. Треба дуже уважно дивитися. Тут в 26 я заплатила за то 20 злотих, а мала заплатити десь до 16 злотих за той шматочок. Тому дуже добре дивіться на ті промоції, що там пише і що там точно потрібно. Дата така в нас. І тут теж я заплатила дороговато, а так то дешевше повинна бути. Ну, але як не вмію читати, тепер маю то, що маю. І ще купила багато цитрини, тому що по 5 злотих за кілограм. Ми вчора, ну, недавно купляли в Лідлі пів кілограма за 5. Тому взяла тут. Хай мені буде на запас в холодильнику, поки воно буде жити, хай собі живе. Поки не з'їмо. Як я люблю, коли в мене помідори пахнуть помідором, бо дуже гарно пахнуть. Навіть не шкода, що то по 7 злотих. Бачите, маємо таку закупку, маємо фрукти, овочі, молочку маємо, сир крутий, смачний, який не кожен раз купиш, вершки, таке. І солодке м'ясо, можна якийсь обід зготовити, ще картопля по злотий 29 є, лимони, солодке. Так що нормальна закупка, але все разом мені обійшлося. Блін, коротше, все разом мені обійшлося коло 100 злотих. Пізніше додам та й напишу в описі точно. Знаєте, не так то й мало. 1000 злотих, 1000 гривень і нема. Але дурниці, бо щось їсти треба. Щоб будемо їсти, буде треба мити посуду, як завжди. Всім дуже дякую, що ви зі мною. Але круто. І зустрінемось в наступному відео.